Добрий день, діти! Ми продовжуємо вивчати тему об'єкти та моделі. І на сьогоднішньому уроці ми розглянемо, які дії можна виконувати з об'єктами. Ви вже знаєте, що об'єкт – це частина навколишнього світу, яку можна розглядати як єдине ціле. Кожний об'єкт має назву та властивості. Кіт пухнастий, цеглина тверда і важка. Ми з вами можемо класифікувати об'єкти. Пригадуємо, класифікація – це розподіл об'єктів у групи за певними спільними властивостями. Так ми можемо класифікувати яблуню і кота як об'єкти живої природи, а цеглину і робочий стіл як об'єкти неживої природи. Складові об'єктів. Об'єкти, що нас оточують, можуть складатися з частин, які також є об'єктами. Такі частини називають складовими. Наприклад, об'єкт обідній стіл складається з таких об'єктів: чотири ніжки, основа та стільниця. Як цілий об'єкт, так і його складові мають імена, властивості, значення яких можна змінювати. Наприклад, ніжки можуть бути різної довжини, стільницю можна пофарбувати. У середовищі текстового редактора тобі доводилося працювати з текстовими та графічними об'єктами текстового документа, кожен з яких можна поділити на складові. Наприклад, візьмемо фрагмент тексту, це буде наш об'єкт. І він може містити такі складові: словосполучення, розділові знаки, слово, речення і інші якісь складові. Які ж дії ми можемо виконувати з об'єктами? Над об'єктом і його складовими можна виконувати певні дії у деякому середовищі. Щоб виконати дію з об'єктом в комп'ютерному середовищі, його потрібно виділити. Наприклад, ти вже вмієш виконувати дії з об'єктами файлами та папками. Ми їх можемо переглядати, створювати, копіювати, переміщувати, вирізати, перейменовувати, видаляти тощо.
Для виконання цих дій потрібно об'єкт виділити та викликати контекстне меню правою кнопкою миші і обрати потрібну дію. Такі дії також ще називають вказівками. За допомогою кожного об'єкта також можна виконувати деякі дії. Наприклад, у файлі можна зберігати дані, у папці можна зберігати файли і інші папки, вкладені папки. А ще у комп'ютері можна створити такий спеціальний об'єкт, який називається ярлик. Ярлик використовують для швидкого доступу до файлу чи папки, адже він має властивість, яка вказує на їхнє місце розташування і сам відкриває всі папки, у яких заховався об'єкт, для якого він створений. Потрібно просто натиснути на цей ярлик. До текстового документа або слайда презентації можна додати такий об'єкт, як діаграма. Діаграма – це графічне зображення, у якому числові дані подаються відрізками, стовпчиками, частинами круга чи іншими геометричними фігурами. Наприклад, розглянемо е, діаграму за календарем спостережень за погодою. У жовтні було вісім сонячних днів, десять хмарних і тринадцять днів йшов дощ. Діаграма матиме вигляд, як показано на малюнку. Це стовпчата діаграма. Вона показує співвідношення між різними даними. Таку діаграму використовують для порівняння числових даних. А от перед вами кругова діаграма, яка демонструє, яку частину від цілого відображають дані, на основі яких вона побудована. Тобто ми бачимо, що розподіл суші та води на землі розподіляється як три з десяти частин – це суша, сім з десяти частин – це вода. Давайте з вами розглянемо, як же відбувається створення діаграми. Нам треба буде побудувати діаграму швидкості пересування свійських тварин за даними таблиці. Тут у нас які дані? Є курка, кіт і кролик. І вказана швидкість їхнього руху в кілометрах за годину. У курки це п'ятнадцять кілометрів за годину, у кота сорок вісім кілометрів за годину, у кролика п'ятдесят шість кілометрів за годину.
Для того, щоб почати створювати діаграму, нам треба перейти за оцим посиланням на сайт побудови діаграм. Обрати вид діаграми, нам потрібна вертикальна смуга, і задати властивості побудови. Тобто ми хочемо, щоб діаграма у нас смуги були вертикальними, а фігури, з яких складається діаграма, були прямокутники. Наступним кроком ми задаємо назву діаграми, швидкість тварин, і натискаємо таку от кнопку «Готово» внизу. Далі ми вносимо дані для побудови діаграми, після чого натискаємо знову ж таки кнопку «Готово». Бачите, ми внесли дані, що курка та її швидкість, так, кіт, швидкість і кролик. Потім ми з вами переглядаємо нашу діаграму, який вона має вигляд, чи все нас влаштовує, може щось треба змінити. І зберігаємо наш файл, нашу діаграму у форматі картинки. І цю картинку ми зберігаємо далі на нашому комп'ютері для того, щоб надіслати її вчителеві. Так? Або можна просто сфотографувати ваш екран. Це теж може бути правильним виконанням роботи. Що ж, діти, наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!